Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме липня, неділя. Сьогодні згадують мученика і цілителя Пантелеймона. Ще сьогодні день преподобної Анфіси, ігумені і дев'яносто сестер її. В народі називали цей день Паликоп або Паликопа, День святого Палія. Женці в цей день стрибали через багаття з соломи, щоб очиститись від хвороб. А ще читали молитви для збереження копиць від пожежі. Це громове свято, і, звісно, як і будь-яке громове свято, краще утриматися сьогодні від роботи в полі на відкритому просторі. В гуцульському календарі було сказано, що від Пантелія, так називали Пантелій, все зачинає паліти, пристигати, половіти. Ще двадцять сьомого липня відзначають День Чура, пращура, що його називали Паликопа, це ще одна назва. Від санскритського чур – це палити. Чур вважався охоронцем родових звичаїв і богом межового вогню. Він символізував власність і силу роду. В цей день прийнято згадувати предків, які саме зберігають традиції, оберігають землю України. Дітям в цей день роздавали печиво сончата, а ще стрибали через багаття. Також вшановували в цей день Дажбога, покровителя обжинків. Сончата – це традиційне українське печиво, яке нагадує маленьке сонечко, схоже на коржики із заглибленням в центрі або в формі сонця пелюсток. Це випічка з Поділля, зокрема в Гайсинському районі Вінниччини, де її пекли навесні та влітку, особливо для дітей. Часто сторонні краї перехоплювалися маком, роблячи їх схожими на соняшникові квіти. Згідно з українською культурною спадщиною, сончата входять до переліку понад ста обрядових хлібів Вінниччини, символічної святкової випічки, що відзначає певні пори року або святкові події, як, наприклад, Паликопа. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім вам про те, які традиції, обряди, звичаї, заборони і забобони існували в наших предків. Про цей день, про двадцять сьоме липня у дві тисячі двадцять п'ятому році, це неділя, ще раз вам нагадаю. Звісно, сьогодні буде місячний календар, подивимось, яка в нас місячна доба і що саме можна робити в цю місячну добу, що не можна робити. Обов'язково про саме заборони, перестороги вам розповім саме цього дня, бо день дійсно цікавий, ну, всі громові свята цікаві. Насправді, ну, те, це ще й день Пантелеймона Цілителя, тож якщо у вас з організмом, з вашим є якісь питання до нього, то сьогодні добрий час для того, щоб їх вирішити. Як саме, я далі так само розповім. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, робіть підписочку на канал, тисніть на дзвоник. Обов'язково пишіть коментарі довгі-придовгі, ставте лайки, подобайки і діліться цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю.
двадцять сьомого липня Православна церква вшановує пам'ять кількох святих, серед яких великомученик і цілитель Пантелеймон, преподобна Анфіса Ігуменя з дев'яноста сестрами, рівноапостольний Климент Охридський, Наум, Сава, Горазд та Ангеляр. Пантелеймон Цілитель народився в Нікомедії в родині язичника і християнки. Спочатку отримав ім'я Пантолеон і навчався лікарському ремеслу. Після зустрічі з християнським святим Єрмолаєм прийняв християнство, змінивши ім'я на Пантелеймон, що означає «все співчутливий». Він зцілював людей молитвою та вірою, що привернуло увагу імператора Максиміана. За відмову принести жертву язичницьким богам він був відправлений в засвіти. Він шанується як покровитель лікарів та військових. До нього звертаються з проханнями про зцілення та одужання. Ще сьогодні згадують преподобну Анфісу Ігуменю. Вона жила в Мантинеї, в Малій Азії. Відмовившись від світського життя, вона оселилася в горах в повній самотності. Прийнявши чернечий постриг від ієромонаха Сисинія, стала ігуменею в обителі, де зібралися дев'яносто сестер. За царювання імператора Костянтина Копроніма, який примушував святу зректися шанування святих ікон, преподобну Анфісу піддали тортурам. Після того, як її пророцтво про народження двійнів дружини імператора справдилося, її відпустили на свободу до своєї обителі, де вона відійшла в засвіти в глибокій старості. Ще сьогодні згадуються і вшановуються рівноапостольний Климент Охридський, Наум, Сава, Горазд та Ангеляр. Ці святі були учнями святих Кирила і Мефодія, які проповідували християнство серед слов'ян. Після кінчини святого Мефодія вони продовжували просвітницьку діяльність в Моравії і Болгарії. Святий Климент Охридський заснував Охридську книжкову школу, ставши першим єпископом слов'янської мови. Святий Наум також був просвітителем і засновником монастиря на озері Охрид. Святий Сава був відомий своєю духовною мудрістю, Горазд – знанням трьох мов, а Ангеляр – відданістю справі проповіді. День пам'яті святого великомученика Пантелеймона Цілителя відзначається в православній традиції двадцять сьомого липня. В народному побуті українців цей день здавна отримав назву День святого Палія або Паликопи. Ім'я Палій дослівно означає «пали», той, що палить. Варіант Паликопа – це палить копи або снопи. Такі назви відображають головну народну уяву про цього святого, ну взагалі про цей день, саме про це громове свято, нібито це громове свято повеліває небесним вогнем, блискавицею і може як захистити від пожежі, так і спалити нескошений або складений в копи врожай, якщо його прогнівити цього святого.
Святий Пантелеймон в християнському житті відомий цілитель, безвідплатний лікар і великомученик, який постраждав за віру на початку четвертого століття нашої ери. Він шанується церквою як небесний покровитель лікарів та воїнів. У богослужбових текстах ім'я святого згадується під час освячень води та молитов за зцілення хворих. Однак народні вірування переосмислили образ святого по-своєму, поєднавши християнські мотиви з давнішніми уявленнями про грізні сили природи. Народні легенди й оповіді зафіксували чимало випадків, коли непослух приводив до біди. Приміром, на Звенигородщини розповідали про жінку, що під час жнив на свято Паликопи необачно вилила помиї не на межу, а прямісінько на стерню. І тут же з безхмарного дня несподівано вдарив грім. Блискавка так всі копи стрілою пронизувала, все горіло, а в людей довкола ніде не зачепило. В цій розповіді громова кара спіткала саме порушницю звичаю, тоді як сусідські снопи лишилися цілі, що, на думку селян, було очевидною божою карою через гнів святого Палія. Подібні оповіді переконували громаду не працювати цього дня і шанувати святого. Недарма в народі казали «Паликопа спалить копу», а то і так казали «Не, не слухуй грім вб'є». Оскільки святий Пантелеймон має славу цілителя, день його пам'яті пов'язували із народною медициною. Знахарі та знавці трав вважали особливим обов'язком збирати двадцять сьомого липня цілющі трави, надто ті, що потрібні для лікування домашніх тварин. Вірили, що зілля, зібране на палія, набирає особливої сили зцілення. Трави ці часто освячували в церкві. У день святого Пантелеймона Цілителя в українській народній традиції зверталися до нього з проханням про зцілення, міцне здоров'я та порятунок від недуг. Вірили, що цього дня особливо помічні молитви, вода, зілля, ну і добрі справи. Щоб укріпити здоров'я, в цей день люди дотримувалися кількох глибоко вкорінених звичаїв. З самого ранку треба вмитися джерельною або колодязною водою, промовивши ім'я святого. Вода, набрана до сходу сонця, вважається особливою. Її зберігали в хаті як оберіг на випадок хвороб. В деяких селах казали, як Пантелеймон гляне з неба, так і тіло зміцніє. Тому добре було вийти на світанку, подивитися в бік сонця і перехреститися, просячи здоров'я. Добрим вчинком сьогодні вважається допомогти хворим, нагодувати бідних або просто провідати когось, хто давно хворіє.
В народі вірили, той, хто в день Пантелеймона подасть чашку води чи хліба нужденному, сам хворіти не буде. Освячена ікона святого Пантелеймона була важливою родинною реліквією в багатьох господарствах. Її використовували не лише проти пожеж, а й для охорони дому від відьом та нечистої сили. Існувало повір'я, що палій відганяє від дому злих духів вогню. Тому на ніч перед палієм господар міг обійти подвір'я із запаленою свічкою молитвою до святого, окроплюючи все освяченою водою, щоб хата не горіла і худібка була здорова. В деяких місцевостях саме на Пантелеймона починали вибирати льон чи коноплі, зокрема білі коноплі, оскільки зернові вже були зжаті. Такі роботи не вважалися порушенням заборони, бо не стосувалися безпосередньо збіжжя. Натомість, хто посмів би продовжувати жати хліб в цей день, того спіткала б біда. Про це попереджають численні прикмети і прислів'я. До наших днів дійшло кілька приповідок і прикмет, що їх приурочували саме до цього свята. Що Ганна нажне, те палій спалить, так казала. Ще казали так, палій палить, а грім хмарить. За народним місячним календарем в нас з вами перша квартира, в нас місяць дуже-дуже молодий, молоденький такий, я б сказала. А це означає, що сьогодні дуже дійсно гарний день і ніч для того, щоб збирати лікарські трави, бо саме на молодику, на такому молодому місяці, в першій квартирі, дуже добре їх збирати, вони набираються сили свої, будуть потім цю силу передавати вже при лікуванні хвороб, якщо їх будуть використовувати в лікувальних цілях ці трави. Звісно, всі замовляння, які сьогодні читаються, це замовляння на примноження чогось, на збільшення чогось. Тому дуже важливо намагатися поменше сьогодні замовляти щось таке, щоб від вас пішло, тому що воно може навпаки зростати. Якщо, наприклад, пригадувати якусь конкретну хворобу, вона буде зростати від цього, підживлюватися оцим молодим місяцем і тим, що він зростає. Тому дуже важливо думати, гадати, казати і замовляти тільки-тільки хороше сьогодні. Ну, оскільки в нас Пантелеймон Цілитель, є дуже-дуже коротке таке замовляння до води, до джерела, до струмочка, можете його проговорити, воно якраз на збільшення, на укріплення здоров'я, на посилення ваших енергетичних сил. Слухайте уважно. Б'є з-під землі ключ, чистий і могутній, в річку впадає. Струмки живить, мене поїть, вболівати не велить. Потім цією водою треба вмитися, ну або якщо це, це чиста вода, дійсно з джерела, якась там джерельна, з, в якій ви впевнені, то можна, в принципі, і попити таку воді, водичку. Ви самі вже дивіться, чи там вода чиста, чи вона не чиста, чи можна її вживати всередину, чи не можна вживати всередину. Це дуже важливо. З приводу стрижки, то сьогодні надзвичайно добрий день для того, щоб її проводити. Якщо підстригтися в таку місячну добу, то буде дуже швидко відростати волосся, воно буде густим. Ну, Густішим воно, звісно, буде, якщо на, на другій квартирі вже його підстригти. Але, в принципі, воно буде дуже швидко відростати, тому ви будете задоволені своїм волоссям, його якістю і тим, як воно виблискує, яке воно здорове, яке воно гарне. Якщо сьогодні підстригтися, це не забороняється народними прикметами, незважаючи на те, що у нас сьогодні такий доволі суворий день, День Палія, День Пантелеймона Цілителя, але саме стрижку проводити можна і навіть треба, так само будь-які медичні процедури, косметологічні процедури, але намагайтеся обирати такі процедури, які будуть працювати саме на укріплення здоров'я, а не вигнання якоїсь хвороби. Звісно, якщо у вас там є якісь просто зараз гострі стани, то, звісно, треба ними займатися, вже не дивитися на цей місячний календар, але якщо у вас є вибір, то обирайте сьогодні ті процедури, які будуть зміцнювати, укріплювати і додавати вам здоров'я. З приводу снів, чи вони віщі, чи не віщі, це ви самі маєте відчути по вашому самопочуттю після того, як ви сон цей подивилися. Але саме на зростаючому місяці в нашого українського народу такий звичай, така традиція є, що ці сни вважаються віщими. Всі сни, от всю першу половину місячного місяця, <laughs> пардон за тавтологію, вони якраз вважаються віщими, якщо, звісно, ну, ви відчуваєте це, і ви можете звернутися просто до тлумачника снів, сновидінь і подивитися, що може означати те, що вам наснилося, якщо було щось таке цікаве. І ви будете про це знати, будете в матеріалі. Що не можна робити сьогодні? На день святого Палія або Паликопи не можна працювати на полі. Це особливо важливо для тих, хто займається жнивами, бо вірили, що святий Палій може покарати за непокору і спалити зібраний врожай блискавкою. Тому в цей день забороняється жати, косити або збирати снопи на полі. Також не слід працювати в хаті, оскільки навіть звичайне розпалювання вогню чи пічне обігрівання можуть бути, можуть вважатися порушенням цього дня. Ще одне важливе обмеження – сьогодні не можна вести важку роботу, як от носити воду або рубати дерева. Якщо це порушити, то може накластися нещастя на людину і неочікувано, неочікувано буря може налетіти, або гроза, або якесь ненастя. Оскільки сьогодні неділя, то за народними віруваннями також не можна займатися важкою працею, і це день, коли потрібно відпочити і присвятити час духовним справам, сім'ї та відновленню сил. В неділю не рекомендується робити будь-які роботи, що можуть втомити. Не можна прати, прибирати, не варто працювати в саду чи на городі. Потрібно уникати метушні, не рекомендується лаятися чи сваритися, бо це може накликати неприємності.
Всі важливі справи краще відкласти на інші дні тижня, щоб не порушувати спокій та гармонію, які має приносити саме цей день, ця неділя. Ну, як я вже, в принципі, говорила, дійсно, будь-яка неділя в нашому календарі, оскільки їх в році є, або п'ятдесят дві, буває неділя, буває, буває, що п'ятдесят три, в залежності від того, який рік, як припадає цей календар перехідний по, по днях тижня, так будь-яка неділенька вважається святою. Тому у нас подвійна, можна сказати, заборона на роботу саме в цей день, в цю неділю, тому що, по-перше, Паликопа – це дуже небезпечно, дійсно. Громове свято, одне з таких великих громових свят. Воно, звісно, не, таку, не такого ж самого рівня, як свято Іллі, але, тим не менш, воно так само вважається дуже потужним енергетично. Перш за все, звісно, треба звертати увагу на ті роботи, які проводяться саме з копами сіна або копами жита. Їх треба в першу чергу уникати, але, тим не менш, все одно працювати в будь-якому разі ніде, ні, ні в полі, ні вдома, в хаті, ніде не можна, тому що це неділя, зрештою. Ну і оскільки сьогодні в нас неділя, посту в нас немає, це чудова нагода насолодитися смачними стравами, які зазвичай вважаються скоромними. Можна дозволити собі приготувати щось смачне і ситне, щоб відпочити не лише духовно, але й фізично. Можливо, це час, щоб побалувати себе чимось особливим, наприклад, смачними пирогами, м'ясними стравами чи іншими делікатесами, які приноситимуть радість і відчуття святкового настрою. двадцять сьомого липня іменини відзначають Герман, Еммануїл, Іван та Микола. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати світла в душі, радості в серці, тепла від рідних і впевненості в кожному кроці. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, гармонії в житті, натхнення для добрих справ і здійснення найзаповітніших мрій. Нехай кожен день буде наповнений добрими словами, теплими обіймами, приємними зустрічами і щасливими моментами, що залишаються в пам'яті назавжди. А небесні покровителі хай завжди оберігають, хай підтримують і благословляють на всі добрі задуми. Ну і ще хочу нагадати, шановні глядачі, що дійсно ікона святого Пантелеймона, вона вважалася дуже помічною, якщо спалахувала пожежа. На жаль, в наші часи, ну пожежа ж може будь-від чого спалахнути, правда? І ця ікона дійсно була помічна, і щоб пожеж не було, з цією іконою обходили поле. Таким чином вірили, що захищають саме поля, посіви від пожеж. Не тільки сьогодні це робили, а взагалі могли робити це в будь-який день. І навесні це могли робити, і влітку можуть це робити, і восени, в будь-який день, коли це актуально. Тому, якщо у вас буде така нагода, десь придбати цю ікону святого Пантелеймона, десь в церкві, Краще, звісно, придбати в церкві, тому що якщо, ну, можна використовувати і домашню якби, ікону, ну, тобто просто скачану там з інтернету або знайдену десь в онлайні, але все ж таки, коли ви купуєте ікону в церкві, ви робите пожертву церкві таким чином, тому краще все ж таки і придбати, так, щоб все вже було повністю канонічно, от, і мати цю іконку при собі, і час від часу можна до неї звертатися з якимись проханнями, ну, перш за все, про захист, тому що дійсно святий Пантелеймон оберігає нас і від хвороб, і від таких негараздів, які можуть спіткати від вогню. От, дуже цікавий день, дійсно. Я сподіваюся, ці поради, народна мудрість, яку я для вас зібрала для цього дня, стануть вам у нагоді, будете знати, що робити. А ще, знаєте, в що, в що вірили наші предки, що якщо спалахує пожежа в місті, то її загасити можна тільки молоком. Отак от, чогось в таке вірили. От, а, завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб дізнатися цікавинки про цей день, що у нас буде. Я розповім, що треба робити, що не можна робити, обряди, звичаї, традиції, заборони, забобони, замовлянечка для вас підберу обов'язково, місячний календар буде, все-все-все вам розповім. Повертайтеся на цей канал вже завтра. А сьогодні я бажаю вам всього найкращого, спокійного вечора, спокійної ночі, взагалі дуже доброго дня, щоб у вас все вдавалося, щоб все було надзвичайно добре, щоб ви були здорові і щоб у вас все було все-все-все благополучно. Слава Україні! Дякую за увагу. До зустрічі завтра. До побачення.